Друзі, сьогодні буде цікавий відеоролик. Я вам гарантую, що буду підвисати. Сьогодні був 4,5 годинний стрім, який я провів у себе на Твічі. Тому я вас запрошую. Обов'язково підпишіться. Посилання на мій Twitch канал буде в описі до цього відео. Тому обов'язково підтримуйте, щоб не пропускати тих самих стрімів. Про що піде річ? Маркет сьогодні був шалений. Це у нас інвестиції вчорашні, які ми з вами виконали, як вони шалено спрацювали. Також сьогоднішній трейд на картах майбутніх зірок 2 і ікон з команди майбутніх зірок 2. Поговоримо про інформи, як і метові, так і фодерні. Поговоримо про рейтинг, про останні зливи новини. Сьогодні, кажу, буде дуже багато всього, тому сідайте зручніше, запарюйте чай, я постараюсь цей відеоролик зробити доволі насиченим на інформацію. Тому летимо. Давайте розпочнемо з того, на чому ми вчора закінчили. Це наші з вами інвестиції в команду майбутніх зірок 1 і ікон з команди майбутніх зірок 1. Я зараз обновлю сторінку, і ви у себе на екранах побачите ціни на ці картки. Зразу пригадаємо вчорашні ціни, то, що я говорив, те, що я радив. Боніфейс 280, я вчора його радив. Той самий Лукеба, я його радив 153, це дуже низько, зараз піду купляти. Я його радив 150 і нижче, ближче до 140, Еліот 42 і нижче. Родман, здається, 750 і нижче. Також тут ми не згадали героя нашого героя, карта, яка спрацювала найкраще за всі, а саме Лемпті. Я не знаю, скільки він зараз. 83 тисячі копійок, якщо подивитися на його ціну. Тепер ми зразу з вами перейдемося. Кажу, стрім буде, ну, ролик буде довгий. На рахунок інвестицій, які ми робили, які я робив, тепер швиденько оглянемо також ікони. Тут теж я давав деякі вам ідеї для роздумів. В першу чергу, це була карта Кларенса Зейдорфа, він був 230 тисяч, і це була ціна входу. Петі був нижче 400, Роберто Карлос був 1,9, вау, Креспо був 50 і Джерард був 520. Тобто всі карти спрацювали ідеально. Дивимося мої продажі, ці карти, які я брав. Розпочнемо. У нас Зейдорфа я брав дві картки до 230, продав 259, 260. Дві карти Боніфейса я взяв по 276 обі і продав їх по 327, 328. Я їх продав не на піці, пік був 340 з чимось там, але продав доволі високо. Якщо ми говоримо про інші карти, це у нас Лукеба 149 купівля, 169 продажа і Родман 740 купівля, 810 продаж. Також дешеві карти, це у нас Харві Еліот, 42 тисячі купівля, 43 тисячі купівля, продаж, всі карти в середньому 50 тисяч плюс. Продались гарні гроші, карта далі росте, але я взяв на них прибуток. Також Лемкі, купівля 63-62, продажа 78, 79, 80.
Тому тут, ну, я взяв його більше на всіх. Ну, чистими 15 з карти, ну, прекрасно. Погодьтесь, прекрасно. Це дуже гарний прибуток, найкраща інвестиція, яку ми зробили. Також, оскільки я побачив, якщо я буду бачити якісь карти, я буду йти на ринок і я буду їх перевіряти. Тому що це виглядає low. Лукеба, 53 тисячі. Ну, я думаю, він же каже, він же сьогодні був 180. Я не знаю, чи він буде знову 180, але, як на мене, 153 це дуже низько. 160. Якби я мав більше часу. Хоча під останнім відеороликом ви сказали, що вас, в принципі, влаштовують довгі відео. Особливо, якщо в них там буду ще робити якісь купівлі, аналітику і свою думку висловлювати. Одним словом, мені здається, що Лукеба 150 тисяч, якщо ви його побачите, ну, то навіть під швидкий фліп, це є непогана ідея. Ну, не буду тратити свій час, тому що це може зайняти доволі багато непотрібних рухів. Також, якщо ми говоримо про цю команду, фліпи в першу годину, в принципі, спрацювали. От Андрій у нас в Discord дав закуп того самого Мусуаку, так, за 750, і також ту саму Сальму за 970. Ми встигли взяти по одній карті, Андрій взяв, здається, 760 і продав 950, я взяв 780, продав 960. Це дуже гарний прибуток на карті, це шалений прибуток, тому ми, в принципі, раді цьому. Ну і бачите, Сальма дала ріст більше 100 тисяч, теж гарний політ. Тобто першу годину майже всі відскочили. Ну, першу годину не падали, але ну, з першої на другу годину, з другої на третю, всі ці карти з нової промокоманди, в принципі, дали непоганий ріст. Також останнє, що я зробив, я тільки що недавно от фліпанув ту саму Сальму. Я її взяв ще один раз на стрімі, якщо хочете передивитися, десь під кінець стріму я взяв дві карти. Я її взяв 948, і 848 і 838. І обі пішли, одна 968, а друга 947. Тобто, в принципі, вони гарно фліпаються, ці карти непогані, от бачите, купівлю дав на стрімі, і от продаж вийшов доволі класним. Тобто я тішуся цим. Що я думаю взагалі от про ці карти, якщо ми так поговоримо виключно от мою думку. Ці карти набагато більш рідкісні, ніж перша команда. Цю команду EA Sports зробили максимально рідкісною. Єдина проблема цих карт, вони не мають такого попиту. О, Хойлунд, добрий день. 363. О, я його дав тільки що за <laughs> 325 я його купив. Супер, добре. Зараз буду продавати. Ось, тому ці карти, вони доволі рідкісні. Але на них попиту, ну, немає особливого попиту. Чесно вам скажу, я фліпанув багатьох з них. Я бачу, сьогодні фліпанув, взяв 2-1, продав 2, 2-5, взяв Зейре Емері за 2-9, продав за 3-0-7. Невеликі прибутки, але в принципі я їх всіх фліпав. Тому ці карти дуже дивні. От Пальмер був 3.8, став 4.6, але це тільки за рідкості, я не знаю, чи не продається. Тому зараз ми глянемо ці карти більш ближче і поговоримо про потенційні овернайти, чи я планую їх брати, чи ні. З цієї команди спрацював тільки Рівалдо. Рівалдо спрацював дуже круто. Він був 1.1.5, зараз 1.4. Це єдина карта, яка дійсно класно спрацювала. Всі інші карти, ну може Сміт відскочила там 600 до 680, але в загальному всі інші карти не тішать. Також я взяв Бекхема. Тут була ціла епопея, в нього була максималка 1.9. Само собою, я не користуюсь ботом, я його не міг купити по 1.9, хоча очевидно, що це була ціна купівлі 100%. Тому після того, як йому підняли максималку, він довго продавався по ціні 2.25. Я ризикнув і за 2.25 я взяв одну карту. Він відновився до 2.36. Я бачу, що його ріст перестав йти, я його продав в мінус, я його продав за 2.23. 2.32, перепрошую, 2.32. Я втратив десь тисяч 30 на ньому, але подумав, що буде все погано. І ось бачите, він падав, найнижча точка, яка була, от я вам покажу. Я теж на стрімі його взяв, 1.816. І ви бачите, це другий володар, тобто я когось перекупив, хтось бідний, ну, на ньому фіксунув дуже конкретно. Але зараз я вже в плюсі, тому що він вже виріс майже на 130 тисяч, 140. Я думаю, я його продав в найближчий час. Ось. Також я от взяв, крім Сальми, два Хойланда по 325. Я теж зараз його продам. Він 365. Я не знаю, хлопці, ці карти, чи вони спрацюють overnight, я не знаю. Я взяв одного Моукоко. Також я взяв одного Льюїса. Ось. В принципі, це всі карти, які я купив. Я Льюїса попробую overnight продати. Я попробую потримати цього Моукоко. Він, в принципі, на дні своєму він нижче не був, тому я з ним ризикну. Хойланда я продам. Також в мене залишились інформи. Я, хлопці, продовжую тримати Телю, як я обіцяв вам, Емерсона, Гонзалеса, ці дешеві карти я тримаю. Ну і Алмейду, і Замбо. Я вірю в Наполі, вірю в Замбо, тому думаю, все буде good. Ось останній Лемпті, який в мене залишився.
Цього Лемпті я зараз буду продавати. Давайте скажемо так, 83 тисячі. Це найдорожчий Лемпті, який в мене продасться, скоріше за все. Ось, це от всі мої інвестиції. Тобто, в принципі, я не особо нічого не купляю. І з того, що я бачу, ну, і що дивимося на ікони, я нікого не хочу купляти з ікон. Я не буду нікого купляти. 100%. Я продам Бекхема найближчу годину-дві, я з нього вийду однозначно. Якщо ми говоримо про цю команду, ну кажу, можливо, я. Ну, дивіться, можливо, я ризикну. В чому проблема? Минулого тижня команда майбутніх зірок 1, після того, як вона, коли зранку прокинувся, я втратив на всіх картах. Абсолютно всі карти впали в ціні. Через те, що supply якийсь появився, а попиту на них немає. І зараз я бачу, на цих карт немає попиту. Єдиний шанс, що вони виростуть, це рідкість. Все. Period. Тому з того, що ризикнути, можливо, я візьму Олісе карту 2 за 140. Я ризикну, але я не дуже вірю в нього, чесно скажу. Можливо, я візьму цього Зіркзі. Постараюсь ближче до 65 взяти. Ну теж, коли я прокинувся, я не очікую чуда, чесно. Це, напевно, три карти, які я візьму. Мукоко я візьму, тому що він ще низько. Ніку я не буду чіпати, хоча він, в принципі, тримається дуже гарно. Олісе стараюсь взяти і того самого. Ну, можливо, ви вірите в Діакіте. Він має гарні стати, я знаю, що він гарно намальований. Можливо, візьму 5 карт Діакіте по 16. Ну, тут йому йти особливо нижче і нема куди, він, ну, не знаю, кажу, такі думки. Тому я не дуже вірю в цю команду Overnight, чесно. Ну, не хочу ризикувати, не хочу втрачати, чесно. Тепер говоримо з вами про інформи. Тут ситуація яка? Я великий фанат зайти overnight в Тео. Тео 310, він пару раз сьогодні вже був 310, піднімався 340, потім 320, 350, потім 310, 325. І зараз я хочу його по 300 тисяч постаратися, можливо, дві карти взяти на пробу. Він дуже дешевий, він один з найметовіших лівих захисників в грі. Тому, кажу, я великий фанат цієї карти. Я думаю, я його точно візьму. Інші карти я, ну, тобто, можливо, Халанд, якщо буде 440, я би придивився, але інші карти, ну, абсолютно не цікаво. Тепер головне питання, яке вас цікавить, що я думаю про інформи? Я хотів би їх по 19-18. Якщо можете по 19 взяти, питань немає, це гарна ціна заходу. По 19 тисяч. За 20 я їх брати не буду. Я понадію, що EA Sports сьогодні в суботу не випустить ніякого контенту цікавого. В результаті інформи будуть нікому не потрібні, і в результаті вони опустяться до своїх 18 тисяч. І тоді я досить зацікавлений піти там на мільйон на два по такій ціні, по 18, 18,5 тисяч я би хотів. По 20 якось воно мені не подобається. Я думаю, що EA Sports запросять їх в неділю, в понеділок, скоріше в понеділок точно, тому в ідеалі я би хотів закупити завтра, в цей час, коли записую, завтра сісти і їх закупити. Ну, суто, знаєте, от так, на чуйку. Тобто, в мене чомусь немає чуйки, що це купівля. Але я кажу, тобто, подивимося, EA Sports вони не передбачувані. Рейтинг, як я і вам говорив, також в вчорашньому відео, що і рейтинг, і інформи сьогодні впадуть. Так і сталося. Інформи були вчора 22 тисячі, коли я записував відеоролик, я сказав вам не купляти, зараз не 20, тобто впала на 2 тисячі, мінус 1000 податку, якщо ви купили по 22, то ви зараз втрачаєте 3 тисячі з карти. Відповідно, не купили, молодці, зараз у вас є шанс купити дешевше, але, можливо, буде ще кращий шанс завтра. Рейтинг. 84-й вже дуже низько виглядає, ну, тобто, умовно, 1,7, 1,8 навіть за них це купівля. Тобто, якщо ви такий інвестор не ризикований, 84-й по такій ціні гарний. Умовно, 85-й по 4 тисячі гарний, я абсолютно вас підтримую. 85-й не був так низько давно, тому, як на мене, це купівля, бетон. 86-й, там 7 тисяч з половиною, Club Stock в клуб. 87-й там по 12 в клуб по карті. 88-й дуже низько. Ну, вибачте мене, по скільки? По 18 тисяч Club Stock можна зробити. 89-й теж по 29 Club Stock по карті в клуб. 90-й дуже подобається, там 44 тисячі. З 91-го Дебрюйне там нижче 58, 57 теж виглядає як гарно. Тобто ми не бачимо нічого такого crazy. Хлопці, з останніх зливів, будь ласка, Баджо, Канаваро. Ну, типу, тут немає щось такого, що підніме сильно рейтинг. Як на мене, ці карти не будуть мати такого сильного попиту. Тому, ну, хіба якась хороша рулетка. Але, ну, ціна на рейтинг досить приваблювана, тому, будь ласка, можна взяти. Що ще? Давайте поговоримо про таку штуку, як живі карти. Вони сьогодні десь туди, в район космосу. Причина номер один. EA Sports апали команди, гравців команд, які автоматично кваліфікувались в наступний раунд. Це було неочікувано. Ми очікували апгрейд карт, які в першому матчі Ліги Чемпіонів перемогли або зіграли в нічию. Умовно, Доннарумма, умовно, Гендузі. Ми очікували ці апгрейди, вони були очікувані. Це було можна передбачити. А от Ліга Чемпіонів, Ліга конференції карти і Ліги Європи – ні, це було неочікувано. Це раз. І другий фактор того, що сталося, EA Sports. Замість того, щоб дати їм один апгрейд, вони дали подвійний. Але тут мені хлопець вислав і сказав, що в цьому році інформи працюють по-іншому. І інформ 85-й зразу апається до 87-го, тобто отримує по старій формації подвійний апгрейд. А 86-го теж подвійний апгрейд до 88-го. А от всі інші 87-й до 88-го, 88-й до 89-го, 90 до 91-го і так далі. Тобто, от така от формація. Тому я цього не очікував. І живі карти полетіли дуже високо.
Дивіться, <laughs> глянемо просто до того, ну, тобто, Нуньєс 1.9, господи. Я обіцяв Андрію Донецькому, що Нуньєс буде 1.9. Закліпайте, вишліть йому цей кусочок. Нуньєс на ваших екранах 1.9. Я не брехав. А він купив його за 1.3. Шок! Я свого продав, дурак. Ну, але нічого, я по-іншому трошки, бачите. Фаті 2 мільйони. Хо! О, Крос сьогодні був 4 навіть в моменті. Всі виросли, всі дуже сильно виросли. А те, що нас цікавить, Доннарумма 100к. Я думаю, 95 це ще хороша купівля для вас, навіть дивлячись в майбутнє. Суля, навіть по 300к, мені здається, може бути непоганою купівлею. Ці карти дуже живі, не рідкісні. Бейлі 230. Пам'ятаєте, він був 150. Вже 230. Тому цей апгрейд Теля, наш бой. 75 тисяч ми тримаємо. Я казав, яка максималка? Ми з Телією сидимо до переможного. Я чекаю фіналу. Хай йому 3 максималки піднімуть. Скільки максималка? Покажіть. Ой, ні, 480 тисяч. Ні, <laughs> ми не будемо чекати максималки. Окей, ні. Емерсон вже 46 тисяч. Гонзалес 25. До сих пір вважаю, що Алмейда це купівля. Якщо ви маєте маленький бюджет, ця карта може бути 91-го рейтингу. Я знаю, треба місяць чекати. Але якщо маєте другий аккаунт, закупіть на другий аккаунт. Не знаю, поставочка, можливо, в список Transfer Targets. Відправте. Тут дійсно є гроші. Гендузі зник з маркету. Гендузі 190. Я не знаю, бачите, на ПК. Тут історія така, що на ПК він ніби є. Тому на ПК, я говорив сьогодні на стрімі, що по 150 це ще може бути цікаво. По 150. Він 160-170. Хлопці з ПК, я вам говорив. Дивіться, тому що в нас він зник. І вас, скоріше за все, теж зникне. Тому будьте уважні, 150 це дуже гарна ціна для нього. Згідно PlayStation. А ті, хто на PlayStation, чи варто купляти по максималці? Ні. Я не буду купляти, це дуже ризиковано, це дуже ну, невиправдано. Тому. Ну і Замбо, кажу, я вірю в Замбо. Я думаю, Наполі може зробити upset проти Барселони. Я думаю, тут є гроші. Матч грав в них в середу, тому я буду тримати. Якщо він впаде до 160, я ще візьму. Суто, знаєте, для gamble situation. Ну, а інші карти, що тут коментувати, в принципі, вже все зрозуміло. Якщо є запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо з вами це все обговорювати і будемо з вами дивитися. Хлопці, я ніби розказав вам все. Обов'язково підписуйтесь на канал. Ми рухаємось. Будь ласка, підписуйтесь. Також кажу, Twitter і Discord. Оце Discord. В Discord теж в мене анонси стрімів, тому Підписуйтесь. І ще одна важлива річ, я хотів би з вами про це поговорити. Я думаю, для того, щоб, можливо, краще було спілкуватися з ком'юніті, ми теж сьогодні на стрімі це проговорили. Я думаю, можливо, ми створимо паблік Trade Master в Телеграмі. Можливо, там вам буде краще, зручніше в плані якихось ну, об'яв про те, що я буду стрімити, і нагадувань, і взагалі, можливо, для кращого обміну інформацією, для кращого спілкування, для того, щоб я був ближче до ком'юніті, можливо, це буде хороша опція. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, цікаво почути вашу думку. Таке відео вийшло, я його не старався розтягувати, я просто старався в цьому відео вложити всі свої думки і всі свої ідеї про маркет в EAFC 24. Всього вам найкращого, до наступного відео.